Триває ранок на телеканалі М-студіо. Ще раз кажемо доброго ранку, вдалого вам дня, а саме четверга. Сьогодні на календарі у нас 18 липня. Дякуємо, що прокидаєтесь разом з нами. Ну вже не прокидайтесь, вже, напевно, активно проводите свій день. Ми сьогодні говорили про спорт, ми сьогодні говорили про те, що у нас будуть дуже цікаві гості. І, напевно, ви вже здогадалися, що вони вже у нас в студії. Ну, я в свою чергу нагадаю, якщо у вас виникатимуть запитання, я переконана в тому, що вони у вас виникатимуть. У нас є пряма телефонна лінія 550 64, код міста Мукачева 231. Крім того, ми є в соціальній мережі ВКонтакті, де ви також можете запитувати. Ну а для того, щоб познайомити вас з нашими сьогоднішніми гостями, я передаю слово своїй колезі. Ірочка, тобі слово.
Дякую. Хочу сказати, що ми сьогодні будемо говорити про велоорієнтування. З цього приводу нас завітали гості Olexandr Tsepurdey, це тренер Мукачівського клубу спортивного орієнтування «Товариш», також Василь Морозов і Наталія Шозда, це учасники цього клубу. Доброго ранку вам. Як у вас сьогодні настрій, як прокидалися?
Важко.
Трошки важкувато, так? Напевно, на змагання потрібно прокидатися пізніше, чи ні?
Через 2 години тренування просто.
Угу, навіть так. Ну що ж, давайте трошки поговоримо про ваш клуб. Скільки там учасників і коли він був заснований?
Ну, перший наш клуб прийняв учнів на тренування 80-го року, тобто вже 33 роки ми існуємо. Приміщення наше на Маргітича 40 в цокольному приміщенні, цокольний поверх. Займаємося ми всіма видами орієнтування: це бігове, вело, лижне орієнтування. На жаль, зими зараз нестабільні і лижам ми приділяємо менше уваги, але бігове і останніми роками вело – це наші основні захоплення.
Угу. Ну, є, напевно, такий основний склад, так, вашого клубу. Скільки в ньому учасників, скільки дівчат і скільки хлопців?
Ну от, якщо говорити про июнь, то зараз так більш-менш регулярно ходить до 40 учнів. А взагалі за 30 років у нас вже сформований колектив, у нас ходять діти перших учнів. От один із лідерів нашої команди Олександр Касьянов виступає на змаганнях одночасно з батьком, який є майстром спорту з орієнтування.
Угу.
Тобто
Який наймолодший учасник вашого клубу?
наймолодший – це 7 років, син мій, да.
<laughs> Ваш син, так?
Як це дивно, ваш син.
Да.
Ну, з чогось все ж починалося.
Да.
Хтось от перед тим, як виник цей клуб, 80-й рік, у вас з'явився перший велосипед, і ви думаєте, або ж орієнтування починалося. З чого все почалося? Чия це була ідея заснувати такий клуб?
Ну, в Мукачево я приїхав 80-го року. Я народився в Мукачеві, потім жив певний період в Ужгороді. 80-го повернувся і втілював свої
Бажання, напевно, так.
Бажання, да, бажання, да.
Ви знаєте, дійсно, от хочеться зауважити на тому, що от поза кадром ми говорили про те, що ваш перший велосипед з'явився у вас, ну, після 30 років, чи в 30 рівно.
Тобто ми починали з бігового орієнтування.
Угу.
Велоорієнтування ми зайнялися активно вже в 2008 році. А я, на жаль, до 30 років взагалі не мав велосипеду і <laughs> довелося от в такому віці.
А от хто зараз вагається? Тому що, слава Богу, спортом зараз займаються абсолютно всі, починають прививати. Ну, ми сьогодні говорили про рейтинги. На першому місці, звичайно, стоїть футбол. Але зараз, слава Богу, молодь хоче займатися спортом, відкидає всі шкідливі звички, починає займатися спортом. От я також на велосипеді років 15 не їздила. Але може людина в будь-який час, в будь-який вік починати кататися на велосипеді?
Звісно, так здорово, так класно. Я коли сів вперше на велосипед, мені бігати розхотілося. Це так <laughs> швидко, да.
Так, кожен для себе обирає навантаження, яке йому більше підходить, тому що біг, до речі, підходить також не кожному. А от велосипедний спорт, він більш, напевно, підходить майже кожній людині. І от щодо вас, то коли у вас з'явився перший велосипед і чому взагалі вирішили займатися саме велоорієнтуванням?
Ну, я вже тут казав, що вперше на велосипед сів 3 роки на трьохколісний. Більш серйозно вже почав їздити десь 4-5 років тому назад, а велоорієнтуванням чи було? <laughs> Вже навіть не знаю.
Ну, а чим сподобалось?
Просто захопило відразу, з'явились певні перспективи і почав займатися.
Угу. Трошки пізніше ти розкажеш про останні свої змагання. Знаємо, що ти там став переможцем. Так, от скромно сидить собі Вася і думає, ні, не буду нікому казати, розкажемо про це обов'язково. От хочеться, Наталочка, тебе запитати, в твоїй житті як з'явився велосипед і чому ти вирішила займатися велоорієнтуванням?
Перший велосипед з'явився в 7 років десь. Не дуже вдало все починалося, але потім якось, не знаю, ну, мені сподобалось так, ну,
Перша спроба була невдалою?
так.
І що це було? Це було падіння відразу. Хотіла відразу сісти і поїхати на велику відстань, і все в мене вийде. Падіння було, так?
В машину.
І потім ти сказала собі, я зможу навчитися їздити класно. І це, можливо, було поштовхом для того, щоб стати зараз тим, ким ти є.
Ну, може бути, що так.
Я думаю, що зараз ви їздите набагато краще, ніж колись, 3 роки або 7. І, в принципі, хочеться нагадати про те, що ми говоримо сьогодні про велоорієнтування. І зараз ми подивимося на невеличкий ролик, як все ж таки відбуваються змагання і що потрібно для того, щоб володіти цим видом спорту. Тож дивимося, а потім повертаємось.
Ну, приблизно саме так виглядає велоорієнтування, саме їзда на велосипеді. От відразу в мене асоціація. Наталочка, невже ти так само їздиш?
<laughs> Ну, не так само.
Але приблизно так само, так? Ну, насправді, звісно, дуже цікаво. І от ми говоримо сьогодні про змагання. Розкажіть, будь ласка, про останні свої змагання, де це було. Ну і, звичайно, які місця ви зайняли.
Наташа не була у Львові. <laughs> Вона була.
А ти був, так?
Так, це був чемпіонат України, етап Кубка України. Ну, на короткій дистанції зміг завоювати перемогу, першу для себе в кар'єрі саме серед чоловіків, серед дорослих. А в інші дні став другим в обох днях. Ну, <laughs> був сильний дощ, це значно була сильна завада показати високий результат, але, незважаючи на це, показав все, що міг.
Угу.
Були зроблені певні висновки після чемпіонату Європи в Польщі. Робота над помилками, і вдалося перемогти.
Ну, ти знаєш, якщо говорити про взагалі такі от змагання, виникає відразу питання, чи завжди ліс, можливо, така от територія є основою цих змагань? Чи завжди там повинні проходити змагання по велоорієнтуванню?
Ну, в двох словах, що таке взагалі велоорієнтування? Це велокрос по незнайомій місцевості. Незнайомою може бути і частина міста, тобто от спринт, урбан спринт, він проводиться на території міста, в Польщі це було місто Красноброд. Головна умова – це розвинута мережа доріг різної якості, тобто є швидкісні дороги, є більш-менш гірше проїжджаємо. І суть орієнтування – це з допомогою карти і, головне, свого розуму вибрати саме оптимальний шлях, саме швидкісний шлях. Тобто на карті у нас вказаний старт і контрольні точки, які з'єднані в певній послідовності.
Угу.
Ви маєте самостійно приїхати з пункту А в пункт Б. Яким шляхом – це вже ваша справа. Хтось їде майже по прямій, хтось об'їжджає гори, квартали, долає ріки вброд. Теж допускається.
Тобто велосипедист сідає за кермо свого велосипеда і не знає, що його чекає попереду.
Не знаю, в цьому і екстремність нашого виду, бо от запитали ви, чи не страшно Наталці їхати, їй нема коли, я так
Вся екстрім, ага.
Діватися.
розумію, нема коли думати про той страх, бо вона думає, який шлях вибрати. Але, певно, треба бути дуже уважним, бо попереду можуть бути канави, колючки, каміння.
А вказані вони на карті, до речі?
На карті вказана швидкісна характеристика дороги, але, на жаль, на дорогах, на закарпатських дорогах в першу чергу ями можуть бути будь-де.
Це для мене щось абсолютно незрозуміле. От я так вам покажу. Просто картинка така, а якщо дивитися детальніше, то загалом там стільки всього, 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 всього. Не розбираюся абсолютно, але потрібно в цьому всьому орієнтуватися. Звичайно, у кожного є компас, так?
Ну, обов'язково, так.
Для того, щоб орієнтуватися в місцевості. Ну, дуже багато тут карт таких. Я так розумію, що де видається одна карта, так?
Кожен спортсмен отримає карту в момент старту.
Учаснику.
Тобто він бачить карту і дистанцію вперше от за секунду до старту.
Угу. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про змагання, то от якби мені, навіть якщо б я їздила на велосипеді, якщо б мені дали карту відразу так, то я б, напевно, не зорієнтувалася. От у вас як проходить підготовка до таких змагань? Чи вивчаєте ви дійсно карти і як за ними працювати, як обирати для себе найкращий маршрут?
Ну, насправді, на мою думку, всі ми є орієнтувальниками. По місту ми ходимо, в якихось примітивних схемах розбираємося. Велоорієнтування – це саме в плані технічної підготовки, саме доступний вид орієнтування. Там ми орієнтуємося лише по дорогах.
Угу.
Тобто ви виходите в місто, ви приїжджаєте в нове місто, їдете за кордон, ви ж маєте якийсь атлас і розбираєтеся. Тобто тут за допомогою компасу ми правильно орієнтуємо карту, а далі правий поворот, лівий поворот. Це все тільки на великій швидкості.
Але трошки є різниця, тому що якщо б мені дали карту, наприклад, Мукачева, я, можливо, розібралась. Чому? Тому що є написана вулиця, так? От по цій вулиці проходиш, повертаєш на цю і все. А там же ліс, там нічого нема, там немає такого. От дійсно подивишся і знаєш, ага, я тут знаходжуся. Ну, я думаю, що дійсно для цього, щоб орієнтуватися, потрібно трошки, ну, підготуватися.
Ну, треба тренуватися, так. Да.
Це все на тренуваннях відпрацьовується, для того і тренуємось.
А де ви тренуєтесь, до речі?
У нас в Мукачеві є декілька карт теж. Ну, вже на них трохи не цікаво тренуватися, тому що їх вже знаєш.
Угу.
Ви вже там знаєте, напевно, кожен куточок.
І так, зараз були перед чемпіонатом Європи в Словакії на змаганнях, також в тренувальному варіанті проводили ці змагання.
В цьому і проблема, що для того, щоб рости, треба чим можна більше міняти місцевість, більше їздити, бо на відміну від футболістів чи легкоатлетів, ми не можемо мотати коло на одному стадіоні і треба весь час.
Так, так.
У нас от за 2 години тренування в Росвигові по всьому Тросвиговському масиву. Тобто, буде бажання, приходьте.
Угу, обов'язково.
Приходьте, дивіться.
Ви так вже нас заохочуєте, знаєте, ну хочеться сісти на велосипед, хочеться покататися, але не так швидко і не знаючи, куди їдеш, щоб знати, куди їхати.
Приєднаємося.
Ну, насправді, якщо нас хтось чує, всі, хто нас чують, я запрошую, бо воно дійсно значно простіше, ніж людина уявляє. У всіх є задатки, їх треба тільки розвивати, ну і головне не боятися. Навіть в лісі не так багато розвилок на тих дорогах. Порахували четверте перехрестя ліворуч і поїхали.
Угу. Четверте перехрестя ліворуч.
І поїхали. Так, стільки ми можемо запам'ятати.
Зрозуміло. <laughs> Все зрозуміло.
Я хочу спитати, велоорієнтування, на якому місці воно зараз знаходиться по популярності?
Бо популярності в світі, ну от чемпіонат світу з велоорієнтування збирає стабільно представників до 40 країн.
Загалом у світі. В світі?
Це всі країни, будемо казати так, цивілізованого світу. Ну, в Африці там, мабуть, складно їздити на велосипеді.
Ні, в Африці немає екстриму просто, тому що ти бачиш, куди ти їдеш.
Разом з левами, так.
Чи може немає доріг, да. Але <laughs> от Африка і Південна Америка, вони трошки відстають.
Доріг, так.
Може там Азія, ну, представників Азії не так багато. А Європа, Австралія, Північна Америка, всі активно, от японці, північні, південні, корейці і так далі.
Ну, звичайно, Китай. В Китаї там скільки там, там кожен другий має велосипед, і це у них засіб пересування, машина там відходить на другий план.
Їздять, да.
А в Україні? В Україні як розвивається?
В Україні, на жаль, поки що ми не так. От бігове орієнтування, воно активно розвивається у всіх регіонах. Вело менш проблема, велосипед штука не з дешевих. Плюс приводити, от зараз змагання у нас в Харкові, їдемо поїздом, то взагалі поїзду не було, то досить у нас більшість дітей, дівчатам взагалі по поїздах воно нелегко тягати велосипеди. Тобто поки проблеми є, але вони долаються з часом. От зараз більш активно приймають участь представники різних регіонів.
Угу. Хочу запитати про велосипед. От в таких змаганнях чи повинен бути якийсь конкретний вид велосипеду, чи допускаються, <laughs> ну, не знаю, якісь такі з дитинства, можливо, там Україна, <laughs> або щось таке.
А так ти пригадай, що Орльонок і Аїст.
<laughs> Так.
В основному
Ні, повинні бути оснащені, на мою думку, так?
Звичайно, а який саме категорія велосипедів?
велосипед предназначений такий для крос-кантрі, це гірський велосипед. В основному він оснащений переднім лише амортизатором, хоча часто і двома амортизаторами оснащений. Ну, особливості, головне, щоб були гальма, хоча не обов'язково.
Ну так, без цього нікуди.
<laughs>
Але це для лісу, для...
Угу.
Так,
Гірських умов.
А от якщо
для